двадцять дев'яте вересня, і хочу вам показати деякі мої сорти волотистої гортензії. Ось це Металіка. Вона, в принципі, ранній сорт, але цього року вона в мене квітує з запізненням. Запізнилася вона тому, що була посаджена в горшок маленьким саджанцем. А поки волотиста гортензія не наростить нормальну кореневу систему і не видасть гарні пагони, квітувати не буде. Тут в мене свіжо посаджені Red Velvet і Colorful Cocktail. Ну, в принципі, ось цей сорт, він є пізньостиглий, що Colorful, що Red Velvet. Але він дуже шикарно, шикарний на осінь, дуже гарно тішить, коли вже всі-всі гортензії стають в сухоцвіти, а ось цей сорт, він тримається дуже довго. Дуже красива гортензія, яка окрашується в червоний колір. Тут в мене росте Royal Flower і Cotton Cream. Чомусь я розлюбила Cotton Cream і хочу сюди до Royal Flower пересадити металіку. І зараз саме той час, от мене питають, чи можна зараз саджати. Осінь – найкращий час для висадки гортензії. Осінь – найкращий час для того, для змін. Якщо ви посадили гортензії і з нею щось не так, значить в гортензії погана посадка. І прийшов час для їх змін. Дівчата, жовтень, листопад – найкращий час для того, щоб змінювати щось в своєму саду. Тому, кому потрібна консультація, як це зробити, як доглядати, як обрізати, підживлювати, чи потрібно пересадити, куди потрібно пересадити, звертайтесь до мене в особисті або пишіть мені на Viber. На консультаціях розповідаю від А до Я, як доглянути гортензію, щоб вона вас довго-довго тішила, не згоріла і не підмерзла. Дивіться, який гарний а, Summer Love. Я обожнюю червоні сорти, тому що на осінь червоні сорти настільки яскраві, вони настільки підкреслюють сад, що це щось просто неймовірне. От білі світлі сорти, вони стають грязними, а от червоні вони стають насичені. Ось дивіться, яка мельба і який, якийсь, а, який гарний сорт, наприклад, Strawberry Blossom. Біленька цвіте, це ще я не знаю, хто це в мене, тому що це пересорт. Дивіться, як, як гарно поєднання світлих сортів і червоних. А ось це Піксіо. Обожнюю цю гортензію. Вона ще якось не настільки стала популярна, але нічого, на наступний рік, та й цього року вона красуня. Ось дивіться, який в неї гарний рожевий ніжний колір.
Обожнюю гортензії, найкраща квітка, яка росте на нашій землі. Це гортензія волотиста. Дивіться, які гарні кольори. Це щось неймовірне для мене і на даний момент, хоч вони і ростуть в мене вже більше п'яти років.